Як е, по-справжньому бреше Остап Стахів у своїх відео? Він розказує про концепцію п'ятнадцятихвилинне місце або місто, що це майбутній концтабір. Це насправді не відповідає дійсності. Насправді його інформація нічим не підтверджується в цілому. Він ні на що не посилається у своїх відео. Він не дає посилання на те, що він каже. А насправді, що малося на увазі, п'ятнадцятихвилинна доступність. Це означає, що перукарні і так далі, і так далі будуть доступно, в доступності близько вашої домівки в п'ятнадцяти хвилинах від вашого дому. Ось що малося на увазі. А Стахів збрехав, що це концтабір, що комусь хтось забороняє передвигатися там на машинах і так далі. Усі ці конспірологи. А насправді ніхто нічого не забороняв в цілому. Але, але, вони дещо не договорюють, оці всі конспірологи. Не люблю я конспірологію. Вони не кажуть про наступне, що людям забороняють не тільки передвигатися, їм уже давно заборонили передвигатися уже в Європі. Всім увага. Так званим привіт конспірологам. Законами про те, що до дві тисячі двадцять п'ятого — тридцятого року заборонять виробляти та пересуватися бензиновими та дизельними автомобілями та заправляти їх. Що ж ви про це не кажете, шановні? Так звані конспірологи а-ля Стахів і його компашка Багнету Нації. Чому ви про це не розказуєте, а розказуєте якісь байки про п'ятнадцятихвилинне обмеження пересування? Малось на увазі, ви уважно читайте, будь ласка, інформацію доступності всього біля вашого будинку, а не те, що ви кажете. Ні, ви просто вводите людей в оману, а я вам не дам цього робити. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно Т Ц К та С П, це коштує п'ятсот гривень. Якщо складна ситуація по Т Ц К та С П, це коштує тисячу гривень. Якщо консультація стосується виходу із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація просто з інших норм права коштує триста гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео це в тренди YouTube. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Виводь це відео своїми лайками та репостами у топ десять, сто, п'ять і три YouTube. Слава Україні! Переможемо разом! Якщо тебе цікавить юридична послуга стосовно У Б Д, це коштує п'ять тисяч гривень. Якщо тебе цікавить послуга написання заяви до суду, це коштує тисячу гривень. Якщо потрібно написати вам заяву позовну до суду, це коштує тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Не завтра, не позавчора, а сьогодні, тут і зараз. Якщо вас цікавить юридичне роз'яснення якогось юридичного документу, це коштує п'ятсот гривень. Стосовно будь-якого юридичного документу, письмове роз'яснення юридично відповідно, якщо ви щось не розумієте, це коштує п'ятсот гривень. Слава Україні!